Наразі близько ста п'ятдесяти тисяч споживачів користуються особистим кабінетом А Т «Полтавагаз». Якщо ви ще не серед них, давайте спробуємо разом зареєструватись в особистому кабінеті та оцінити всі переваги онлайн-сервісу. Для створення особистого кабінету спершу ми маємо зареєструвати мобільний номер телефону. Для цього в полі реєстрації обираємо «Зареєструвати телефон». Далі в лівому вікні ми бачимо реєстрацію мобільного телефону. Необхідно вказати мобільний телефон, прізвище, ім'я та по батькові, особовий рахунок А Т «Полтавагаз», місяць встановлення лічильника, заводський номер лічильника та електронну пошту. Після чого натискаємо клавішу «Відправити». Звертаємо вашу увагу на те, що прізвище, ім'я та по батькові необхідно вказувати саме власника особового рахунку. Після того, як номер телефону буде зареєстрований, ви зможете завершити реєстрацію в особистому кабінеті. Відкриваємо особистий кабінет споживача. Для цього вказуємо особовий рахунок та пароль, який отримали в ес ем ес-повідомленні. Натискаємо клавішу «Увійти». Відкриється особистий кабінет. Спершу ви отримаєте повідомлення з приводу отримання паперової платіжки за послугу розподілу природного газу. Ви можете формувати рахунок в особистому кабінеті самостійно або ж відмовитись від паперового рахунку. Далі ми бачимо контактну інформацію з приводу особового рахунку. Зокрема, це район газопостачання, особовий рахунок та Є І С-код. Бачимо поле з приводу номеру телефону А Т «Полтавагаз» кол-центру та електронної пошти. В особистому кабінеті можемо сформувати довідку про заборгованість або ж сформувати рахунок за розподіл доставку газу в електронному вигляді. В особистому кабінеті є можливість здійснити оплату за розподіл газу зручним для вас способом. Необхідно натиснути на клавішу «Перейти до оплати». Наступна функція – це передати показники лічильника. Необхідно в пустому полі ввести показник лічильника, перевірити внесений показник та відправити на перевірку. Звертаємо увагу, що показники лічильника приймаються з першого по п'яте число кожного місяця. В розділі «Об'єми споживання» ми можемо бачити розрахунковий місяць, поточну кількість проживаючих осіб, опалювальну площу, дату наступної повірки лічильника або ж початковий показник лічильника, кінцевий показник лічильника та загальну кількість використаного газу за поточний місяць. В розділі «Платежі за розподіл газу» ми можемо спостерігати дату останнього платежу та суму платежу. В розділі «Прилади» ми можемо бачити групу споживання за побутовими споживачами, що розраховуються за лічильниками газу, а також зареєстровані прилади відповідно до виконавчо-технічної документації. В разі невідповідності фактично встановлених газових приладів необхідно звернутися до районного підприємства газового господарства для оформлення виконавчо-технічної документації на газифікацію помешкання. В розділі технічного обслуговування ви можете бачити інформацію щодо виконаних робіт з технічного обслуговування, зокрема дату та суму до сплати. Розділ Т О В Б С Г надає інформацію з приводу оплати та нарахувань щодо технічного обслуговування на внутрішньобудинкові системи газопостачання, зокрема нарахування та платежі, якщо такі були проведені. Отже, користуйтесь особистим кабінетом та вирішуйте газові питання, не виходячи з дому.